Це Іванка. Між телефоном і книгою вона обере книгу. Вона дуже любить читати. Ми у Стежинці переконані, що читати хороші книжки сильно добре. Тому попросили Іву порадити тобі, що можна почитати з бібліотеки Стежинки.
Вам Стежинка. Привіт! Сьогодні я вам розкажу про книжку «Пригоди Тото та її друзів». Вона цікава і християнська. Це книжка про мавпочку Тото та про те, як вона разом зі своїми друзями дізнається багато цікавого.
А скільки разів ти прочитала цю книжку?
Думаю, більше ніж три, десь чотири чи п'ять. Я не пам'ятаю. Вона про звіряток е, милих. Тут є леопард, лев, хоча не справжній, крокодил, гіпопотам, жираф, е, мавпа, черепаха, яка зовсім не дієва ніяк, просто намальована. О, о, в цій книжці історії е, коротенькі. Такі, що можна прочитати за один вечір одну. Ці історії зовсім між собою не пов'язані, тільки персонажі. Аго, бугу, дивись, удар копитами і, окресливши півколо в повітрі, Тото приземлилася. Бум! Тут є гарні кольорові ілюстрації. Мені вони дуже подобаються. Мені подобається, як тут все гарно намальовано. Малючкам взагалі вже можна дивитися просто картинки. Ну, читати десь із трьох років разом з батьками, а самим десь, ну, з п'яти-чотирьох, залежно коли навчишся читати. Тут є перед кожним розділом і після деяких про те, як діти спілкуються з якимось там мандрівником, і він їм розповідає ці історії і, і про Бога. Найулюбленіший розділ в цій книжці називається «Тото та зіпсоване яйце». Коли як мавпочка Тото викрала яйце з пташиного гнізда, вона його скуштувала, вона його скуштувала, проте воно виявилося несмачним. А потім е, стара мавпа розказала Тото, як можна відрізняти хороше яйце від зіпсованого. А про те, як це можна зробити, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книжку. О, я, я думаю, що я з цієї книжки схожа на мавпочку Тото, бо я люблю лазити по деревах. В цій книжці, коли я її читаю, то сміюся з усього підряд.
Опиши цю книгу трьома словами.
Мила, смішна і цікава. Дуже цікава. Я ставлю цій книзі десять із десяти.
Цю книжку ти можеш послухати в аудіоформаті чи почитати онлайн на нашому сайті. Посилання буде в описі.
Вам Стежинка. Я потім скажу. Ні, це не те щось. Вимикайте. Мені вже набридло знімати. <laughs> Тьома хороший.